Новорічні дива трапляються не лише у казках. Це вже четвертий рік поспіль доводить ПриватБанк. Його благодійний фонд «Допомагати просто» спільно з Мастеркард проводить акцію «Звичайне диво», аби привітати з Новим роком тяжкохворих дітей, які вимушені зустрічати свята у стінах лікарень по всій Україні. Чимало подарунків ПриватБанк вже зробив і для Луганської обласної дитячої клінічної лікарні. За благодійні кошти щороку закупляють для медзакладу необхідне обладнання та ліки.
Я хочу від усього серця е, подякувати ПриватБанк. Дуже досконально нас опитують, нашу потребу, то, що найбільш потрібно. І на сьогоднішній день вони нам такий подарунок зробили, коли оформили палати мебеллю під онкохворих. У нас мебелі, ми, у нас немає грошей, щоб купити цю мебель на три онкологічних хворих. А на сьогоднішній день ця мебель стоїть і хворі отримують там терапію. Для хірургічного відділення були закуплені обладнання, завдяки якому е, скорочується час оперативного втручання.
Особливо ПриватБанк піклується про святковий настрій юних пацієнтів. першого січня їм влаштовують розважальну програму з аніматорами та гостинцями. Наразі на новорічне диво у обласній дитячій лікарні Луганщини чекають сто дев'ять пацієнтів.
І вони не хочуть йти на Новий рік додому. Раніше такого не було. Ем, Всі під е, свято виписувалися. І вже є деякі, які, я говорю, повторно, вони питають, і так і буде свято у нас першого числа, так і буде. І знають вже, що ПриватБанк.
Подарувати дітям радість може кожен. Варто лише зареєструватися на сайті акції. Після цього з кожної оплати карткою ПриватБанку гривня йтиме на благодійність. До неї ще по гривні додає сам банк та Мастеркард. Минулоріч так вдалося зібрати майже п'ять з половиною мільйонів гривень. Триває акція до тридцять першого грудня.